Найкращих напоїв, який рятує в цю шалену спеку. То що для цього потрібно мені? Мені потрібно декілька кубиків льоду. Зразу відправляю в будь-який чаша, яка у вас є. Відкидаємо сюди лід. У мене лід з е, м'ятою. Я беру десь чотири-п'ять кубиків. Тепер у мене є трішечки м'яти, додаю сюди. І наступним додаю мандаринку, я вже порізала її шматочками. Також декілька лимончиків ідуть. І наступне апельсинчик. Тільки апельсин я трішечки так виделкою його поприжимаю, щоб він пустив мені сік. Також до цього напою можна додавати все, що у вас є, які ягоди. Можна і малину додати, можна і порічку додати, також полуниця дуже буде гарно. Все, що маєте в господарстві. Додаємо. Тепер наступне, що нам потрібно, це звичайнісінька вода. Можна з холодильнику, в мене просто стояла. Додаю сюди, заливаємо. Так, поки достатньо. І наступне будь-яку солодку воду, яка у вас є. У мене, ми не часто її вживаємо, але інколи хочеться. Я її трішечки додаю. Можна спрайту взяти, швепс, все, що у вас є на даний момент. І заливаємо рештою води. І ставляємо до холодильника десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб наш напой був прохолодним і можна буде вживати. Все, відправляємо до холодильника, і такий апельсино-лимонний м'ятний напій у нас готовий до вживання. Швидко готується і смачний.